Всім привіт! Сьогодні маємо автомобільчик Opel Vivaro, здається, 18-го року. От, і покажу, як скинути міжсервісний інтервал. Для того нам потрібно вимкнути запалювання. От, як ви бачите, зараз воно ввімкнене. І от нам потрібно, щоб цей ключик зник. Отже, вимикаємо запалювання. Потім натискаємо кнопку Set. Утримуючи кнопочку, нажимаємо педаль газу і вмикаємо запалювання. При цьому бачимо відлік часу. Тримаємо до нуля. Все. Відпускаємо, виключаємо запалювання.